Давайте будемо розпочинати засідання нашої комісії.
Давайте розпочнемо.
Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду чергової сімдесят першої сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Прошу доповідачів та виступаючих дотримуватись регламенту при розгляді питань порядку денного комісії. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючі взяти участь в обговоренні питань повинні представлятися. Шановні члени комісії, прошу зареєструватись за допомогою системи «Рада Голос». Так, із з п'яти, ні, чотири з п'яти членів комісії присутні.
Чотири з п'яти. Чотири.
Комісія правомочна. Так.
Переходимо до
Переходимо до розгляду питань. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Так, шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідань комісії. До порядку денного включено три питання. До порядку денного включено три питання. Перше питання це... Е, да.
Зачитуйте. Просто затвердження. Затвердження. Прошу голосувати.
Прошу голосувати за порядок денний. Так, е, порядок денний затверджений.
Переходимо до розгляду.
Переходимо до розгляду. Е, перше питання. Про проект рішення про затвердження антикризового плану реагування на випадок припинення газопостачання, електропостачання, водопостачання та надання телекомунікаційних послуг на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки у Липовецькій територіальній громаді. Інформує Тамара Володимирівна Грицай, начальник відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства, головний архітектор міської ради.
Заступник. Вона в відпустці.
Враховуючи, що вона в відпустці,
Заступник начальника містобудування архітектури та житлово-комунального господарства Людмила Босюк.
заступник начальника проінформує нас з цих питань.
Відповідно до наказу обласної військової адміністрації від дві тисячі двадцять другого року про затвердження антикризових планів зі змінами було підготовлено проект антикризового плану спільно з усіма структурними підрозділами міської ради. В даному проекті Записано характеристика громади, характеристика навчальних закладів, закладів охорони здоров'я з вказаним системою опалення, якою вони користуються, та потужністю, якої їм є потреба на рік. Надана інформація про кількість споживачів газопостачання та електроенергії протягом року, та також потужність їх споживання. Надана інформація щодо характеристики багатоквартирного житлового фонду та приватного житлового фонду. Також доведено про потребу та наявність засобів для опалення на опалювальний період по закладах освіти і охорони здоров'я комунальних підприємств міської ради. Також надана інформація про кількість населення по громаді, про наявність служб, які будуть забезпечувати стабільність роботи протягом опалювального періоду, та затверджено заходи першочергові, які спрямовані на мінімізацію наслідків можливої надзвичайної ситуації та забезпечення енергетичної незалежності по громаді. Тому пропоную погодити та підтримати даний проект рішення.
Доповнення, якісь питання до доповідача? Немає, да? Тоді будемо голосувати за винесення проекту на сесію. Будь ласка.
Там зачитувати. Голосуємо?
Да, голосуємо. За чотири, проти, утримавшихся немає.
Дякую.
Дякую. Слідуюче питання, яке виноситься на сесію, це пропонується винести на сесію, це проект рішення про затвердження переліку підприємств, установ, організацій, що покращують умови комунікацій і життєдіяльності та надають соціально важливі послуги населенню. Інформує Гула Андрій Андрійович, начальник відділу юридичного забезпечення та комунальної власності виконавчого комітету міської ради.
Доброго дня, шановні депутати, усі присутні. Одразу зазначу, що до даного проекту рішення було внесено зміни щодо його назви та назви переліку підприємств, які надають послуги населенню. Ну і відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна, порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою номер чотириста вісімдесят три від третього червня дві тисячі двадцятого року, пропонується затвердити перелік підприємств, установ, організацій, що покращують умови комунікацій і життєдіяльності та надають соціально важливі послуги населенню, яким в подальшому надається право на укладення та продовження договору оренди комунального майна без проведення аукціону згідно додатку. До додатку включаються комунальне підприємство «Комунсервіс», комунальне підприємство «Липовець-Водоканал», комунальний заклад Центр надання соціальних послуг, комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр», комунальне некомерційне підприємство «Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги», Комунальне підприємство «Трудовий архів», Акціонерне товариство «Укрпошта», Публічне акціонерне товариство «Укртелеком», Центр надання адміністративних послуг Липовецької міської ради, відділення поліції Вінницького районного управління поліції та акціонерне товариство Державний ощадний банк України. Доповню, що вказаний проект рішення обумовлений зверненням жителів села Росоші, які звернулися з проханням покращити їхні комунікації та зручності життя щодо надання послуг населенню, пов'язаних із здійсненням грошових операцій. На підставі даного рішення буде в подальшому розроблено рішення щодо передачі без проведення аукціону частини приміщення для Ощадного банку України, розміщення в ньому терміналу, який буде обслуговувати жителів села Росоші. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будь ласка, доповнення, запитання до доповідача. Якщо нема, ставимо на голосування. За чотири, проти, утримавшихся немає. Питання виноситься на сесію. І слідуюче питання про проект рішення про передачу транспортного засобу в оперативне управління Липовецькому ліцею номер один імені Василя Липківського Липовецької міської ради Вінницької області. Інформує Леся Петрівна Білозерова, начальник відділу освіти міської ради.
Доброго дня, шановні присутні. Пропонується проект рішення про відновлення права власності на автобус шкільний марки «Мрія». Пропонується проект рішення про передачу. Передати та закріпити транспортний засіб марки А С моделі А С Р чотири сорок два тридцять чотири «Мрія», тип загальний автобус, автобус Д з реєстраційним номером А В п'ятнадцять сорок один А дві тисячі шістнадцятого року випуску на право оперативного управління Липовецькому ліцею номер один імені Василя Липківського Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області для забезпечення підвезення здобувачів освіти та педагогічних працівників до закладу освіти. Відповідно, створити комісію з приймання передачі транспортного засобу комунальної власності, здійснити приймання передачі майна, зазначеного в пункті першому цього рішення, комісії відповідно до норм, до норм чинного законодавства подати на затвердження міському голові відповідний акт приймання передачі і виконуючий обов'язка директора Липовецького ліцею номер один імені Василя Липківського здійснити всі дії, прийняти майно, зарахувати на баланс, забезпечити оформлення відповідних документів, перереєстрацію і так далі. Прошу підтримати проект рішення.
Будь ласка, запитання.
Липовецька міська рада, тому що автобус знаходиться в комунальній власності міської ради.
Ще запитання до доповідача? Немає. Пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома. Погодити проект рішення та винести на розгляд чергової сімдесят першої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції будуть? Нема. Тоді ставимо питання на голосування. За чотири, проти, утримавшихся немає. Питання виноситься на чергову сесію.
Дякую.
Наше питання комісії вичерпане. Будь ласка.